Міністерство фінансів подало пропозицію до проекту бюджету на наступний рік виділити на фінансування ліків онкохворих дітей вдвічі менше коштів, ніж торік – 185 мільйонів гривень замість 315 мільйонів гривень. Про це повідомила народний депутат від Радикальної партії Оксана Корчинська. Вона розповіла, що кошти на лікування онкохворих дітей закладали у спецфонд, який формували із видатків державних лотерей. Корчинська підкреслила, що це була єдина стаття МОЗу, яка була забезпечена майже на 100% усіма потребами. У наступному році ці гарантовані видатки будуть злиті у загальний фонд, і онкохворі діти на закупівлю ліків отримають майже вдвічі менше грошей. І це при такій дикій інфляції, повідомила нардеп. Нагадаємо, як повідомлялося, уряд не виділив гроші на побудову Охматдиту. Окрім того, народний депутат Сергій Міщенко розповів, що у прикінцевих положеннях проекту державного бюджету на 2015 рік призупиняється виплата компенсацій майданівцям, стипендій студентам та не підвищуватиметься пенсія за втрату годувальника під